Нашого гостя теж народний депутат, народна депутатка, голова підкомітету з питань вищої освіти Комітету Ради з питань освіти, науки та інновацій Юлія Гришина. Пані Юлію, вітаємо вас.
Доброго ранку, вітаю, друзі.
Доброго ранку.
Власне, з вами почнемо з такої теми, що є от інформація, що протягом минулого року до Держслужби з питань праці надійшло 553 звернення щодо ознак цькування на робочому місці. У лютому цього року у Верховній Раді зареєстрували законопроєкт про відновлення позапланових перевірок за заявою працівника про вчинення мобінгу на роботі. І документ пропонує встановити, що у період дії воєнного стану Держпраці може проводити перевірки для виявлення неформальних трудових відносин, неоформлених трудових відносин, перепрошую, вчинення мобінгу та законності припинення трудових договорів. Зазначу, що мобінг – це систематичне цькування, психологічний терор, форми зниження авторитету, форма психологічного тиску у вигляді цькування співробітника у колективі, зазвичай з метою його звільнення. Я не знаю, яка була статистика, але 553 звернення, я не знаю, може це грубо зараз прозвучить, але, здається, за 553 звернення за цілий рік, ну якось не дуже прям така критична цифра і не дуже велика. Чи я помиляюсь?
Так, насправді я вам дуже вдячна за те, що ви піднімаєте такі теми в ефірі, оскільки до сих пір є величезна кількість українців, які не знають, що таке мобінг, і які тим більше не знають про те, що на сьогодні такі дії є забороненими і за це передбачена відповідальність. Мобінг – це економічне, психологічне приниження, насильство, яке відбувається на роботі в процесі трудових правовідносин, тобто це цькування на роботі. І дійсно в кінці 22-го року Верховна Рада взагалі прийняла закон про мобінг, яким заборонила, визначила, дала його поняття і передбачила відповідальність за мобінг, за психологічне, економічне насильство на роботі. Але з моменту введення воєнного стану в нас було прийнято закон про дещо іншу організацію врегулювання трудових відносин, оскільки у нас з'явилися тимчасово окуповані території, території, де ведуться активні бойові дії, що значно змінило порядок організації трудових відносин. І цей закон в тому числі заборонив всі позапланові, майже всі позапланові перевірки трудових відносин. І в тому числі і перевірки на мобінг. І те, що от ви запитали, що тільки 553 звернення надійшло до Державної служби з питань праці, насправді дійсно не так багато українців знає, що таке мобінг і що мобінг є забороненим. Не так багато, ще менше знає про те, що людина може які дії вчиняти, якщо вона, наприклад, підпадає під таке насильство, така з нею трапляється ситуація на роботі. Тому 553 звернення – це тільки за 23-й рік, і це тільки ті люди, які дійсно ознайомлені з цією процедурою і які звернулися. Таких випадків величезна кількість у нас завжди була, і зараз вона є набагато більшою. І до мене звернувся освітній омбудсмен з тим, що він отримує величезну кількість звернень і скарг наших працівників, які працюють в сфері освіти щодо мобінгу на роботі. Тому, на жаль, на сьогодні це тільки така суха статистична цифра. Насправді, в звичайному житті таких випадків дуже багато, і їх кількість збільшується під час повномасштабного вторгнення, оскільки люди перебувають в достатньо такому складному психологічному стані, і це проявляється на роботі, люди зриваються. І тому зараз ми подали законопроект про те, щоб саме безпосередньо у випадках мобінгу можна було здійснювати перевірки на роботі, тому що цим питанням зараз потрібно займатися. Ми спостерігаємо і отримуємо інформацію про те, що дійсно питання достатньо гостро зараз стоїть. Якраз сьогодні, зараз об 11 годині, у нас буде засідання комітету з питань соціальної політики, де ми будемо розглядати цей законопроект. Я так сподіваюся, що підтримують всі депутати, тому що підтримка вже є, ми вже поспілкувалися з ним про те, щоб винести цей законопроект в зал, прийняти його швидко і дозволити проводити перевірки Державною службою з питань праці у випадках мобінгу, тому що це на сьогодні, це важливе питання. Ми зараз всі живемо в умовах війни.
Угу. Пані Юлію, а це боротьба з цією проблемою, вона якось вписана в нашу цю дорожню карту щодо вступу в ЄС? Є якісь критерії, вимоги від наших партнерів?
Так, я не можу сказати, що це прийняття закону про мобінг в нас було рекомендовано Європейською комісією або іншими міжнародними структурами, але в усіх це був євроінтеграційний закон, тому що в усіх розвинутих країнах світу мобінг визначається на рівні закону як протиправне явище, і за нього передбачається в більшості країн навіть кримінальна відповідальність, тому що це дуже суспільно небезпечне діяння, внаслідок якого ми спостерігаємо в усьому світі і самогубства, і напружену ситуацію на роботі, що впливає згодом на результативність діяльності будь-якого підприємства, основи організації, впливає на економічну і потім в результаті впливає на економічні показники країни. Тому з мобінгом борються всі країни світу, які є розвинені демократичні, і багато років це вже відбувається. А те, що в нас тільки фактично в 22-му році було прийнято цей закон, ми дуже-дуже відставали від всіх європейських країн. Тому дійсно тепер в нас мобінг, як і в усіх країнах, де звертається на це увага, теж врегульований на рівні законодавства. І тепер нам потрібно зараз запустити можливість здійснювати перевірки і захищати наших громадян від цього. Я вам дякую за цей ефір. Я думаю, що сподіваюся, що якомога багато більше українців його подивиться, буду знати про те, що, дай Боже, найближчим часом ми надамо можливість знову поновимо ці перевірки, і люди будуть мати можливість звертатися з скаргами і отримувати захист від держави у таких випадках.
Угу.
Вивчаємо нову термінологію. Про булінг законопроект вже був, да? Тепер мобінг врегулювали. Що ж, долаємо всі ці проблеми разом. Спасибі, пані Юлія, за те, що долучилися до нашого ефіру. Юлія Гришина, народна депутатка, голова підкомітету з питань вищої освіти Комітету Верховної Ради з питань освіти, науки та інновацій. Дякуємо.